Бажаю всім вам міцного здоров'я. Я Шадманов Руслан, більшість з вас мене знаєте. Воїн 82-ї бригади, десантник. Зараз знаходжуся під Роботино. Хочу вас всіх привітати зі святом. День захисників і захисниць України. Привітати вас, шановні захисники, волонтерів, всіх батьків, всіх тих, хто причетний до цієї перемоги. А перемога буде. Хай буде щасливою ваша дорога, щоб мир був у світі і добрий був час. Звертаємось ми з хвилюванням до Бога, щоб діти живі повернулись до нас. Служіть і мужнійтесь, старайтесь щосили. В майбутньому це знадобиться для вас, щоб ваші батьки були горді і раділи, пишалися вами у добрий вам час. Доньки кохані, сини соколята, нехай переможною буде війна, бо кожного з вас жде любов, рідна хати і мати, що в цілому світі одна. Ще раз всіх вітаю. Перемога буде за нами. Слава Україні!